А зараз би хотілося поговорити трішки про гроші, а саме про витратну частину в Іспанії. І оренда житла є найбільш значною. Треба розраховувати на мінімум сімсот євро на місяць для оренди квартири. Продукти та харчування – це вам обійдеться близько п'ятсот євро на двох осіб. Якщо харчуватися поза домом, обід у простому кафе може коштувати близько двадцяти євро, а вечеря на двох у закладі середнього класу вже обійдеться в п'ятдесят євро. Що стосується освіти, так, то є державна освіта, вона безкоштовна, яка потребує прописки. Приватні та напівприватні школи можуть вам коштувати від двохсот тридцяти євро до тисячі двохсот євро на місяць. Також медичне страхування в державних клініках воно безкоштовне за наявності картки СІП. Однак приватне медичне страхування для сім'ї, для прикладу, з трьох осіб, може коштувати від сімдесяти до ста вісімдесяти євро на місяць.